Сьогодні відділення інтенсивної терапії новонароджених Київської обласної лікарні майже повернулося до життя. Більше не чути щохвилинних обстрілів і вибухів. А ще півроку тому, перебуваючи за кілька кілометрів до окупації та бойових дій, лікарі боялися навіть уявити кожну наступну секунду своїх маленьких пацієнтів.
Я з 24 лютого майже 3 місяці перебував у відділенні. У нас залишилося двоє лікарів, дві медсестри, повне відділення дітей, деякі з мамами, деякі без мам у зв'язку з тим, що батьки потрапили під окупацію.
На медиках була подвійна відповідальність. По-перше, оберігати від можливих обстрілів, а по-друге, самостійно приймати непрості рішення щодо лікування.
Ось бачите, як стоять у нас апаратура між двома стінами. На початку війни ми намагалися спускатися з дітьми в сховище. Життя показало, що дітям від того тільки гірше. Тому було прийнято рішення про те, щоб розмістити апаратуру між двома стінами і на місці надавати допомогу дітям. Ось у нас монітор пацієнта, електричні аспіратори, апарати неінвазивної вентиляції легень і багато ще якої іншої апаратури, які закуплений був фондом «Твоя опора». Ми неймовірно вдячні фонду, кожне наше відділення. Бо якою б не була мотивація лікаря, якою б не була жертовність у важкі часи, але обладнання – це продовження наших рук. Це те, що збільшує шанси на виживання пацієнта.
Сьогодні фонд «Твоя опора» опікується понад сотнею лікарень по всій Україні. Кожен ваш донат фонду – це вагома підтримка тисячам українських медиків, що попри війну, страх, втому й щоденний стрес продовжують свою боротьбу за людське життя.